Якщо ви перебуваєте довший час в Польщі, ви не замінили своє водійське посвідчення, то ви можете отримати за це заказ, а навіть штраф. До мене вже не перший раз звертаються з ситуацією, коли отримали заказ на півроку, так, забрали у них водійське посвідчення через те, що вони вчасно не замінили своє водійське посвідчення, і це вже не перша особа до мене дзвонить, чи можна щось в такому випадку зробити, як можна ці права забрати назад, так? Так що, якщо ви перебуваєте довгий час в Польщі, у вас зараз сталий побит або карта побиту вже не перша, так, у вас українське водійське посвідчення, то обов'язково вам потрібно їх замінити на польські, через те, що ви можете просто в один момент отримати заказ, отримаєте його на півроку, штрафи, я не чув, щоб виписували, ще не говорили за штрафи, але іменно заказ на півроку за те, що ви вчасно не замінили своє водійське посвідчення. Так? Якщо б до мене клієнти не дзвонили з такою проблемою, то я би про це навіть не знав. Так що така інформація для вас: якщо ви не заміните своє водійське посвідчення вчасно, то вас може чекати заказ на півроку. Так що замінюйте своє водійське посвідчення вчасно, тоді проблем ніяких не буде. Якщо вас цікавить заміна, звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.